Кожного року до Дня української писемності та мови у нас великі такі а, цикли заходів. Ми дуже багато масових таких заходів. А, в нових умовах ми не можемо робити їх дуже масовими, але ж а, все ж таки ми вирішили цю традицію не змінювати і в цьому році а, придумали такий а, комплекс, навіть цикл заходів, присвячений цьому дню зі студентами під назвами «РимуєМО», «ПишеМО», МовиМО, де МО, ось це останнє, це молодь, адже від молоді, як ми бачимо, дуже багато чого залежить. І а, це дійсно дуже класно, що вони у нас такі талановиті, і це все показав вчорашній вечір, а, який відбувся в нашому університеті, а в шаховому а, клубі «Еліта». А, ми зараз зробили такий арт-простір, де можуть збиратися студенти, а, де можуть декламувати свої вірші, як це було вчора на заході «РимуєМО», вони декламували всі свої вірші, які писали, декілька ем, осіб розповідали вірші Ліни Костенко, Жадана, Стуса, але все ж таки це були авторські вірші. І ви знаєте, що приємно було, що кожен, хто виходив, ми знайомилися, вони розповідали про себе, і багато хто говорив, що раніше вони писали вірші російською мовою, але зараз вони пишуть тільки українською, і це дійсно гарні вірші зі своїми історіями. Деякі вірші, і багато їх було про війну, про нинішній час, про деякі були написані саме в перші дні війни, тобто це був шок, справжнє відчуття. І ми, це було, знаєте, вчора так до сліз, до мурах, але це таке, таке свято у нас вийшло дуже світле, з такими гарними емоціями. А сьогодні ми вже продовжили нашу далі традицію, і об одинадцятій разом зі студентами студентська рада ініціювала у нас написати всі разом, зібратися в конференц-залі і написати радіодиктант національної єдності, де вони зібралися всі разом і написали цей диктант. І я думаю, далі сьогодні вишлють в електронному вигляді, щоб його перевірили. І це була їх громадська позиція така, і пишаємося нашими студентами, молодці.
І далі, як ви бачили сьогодні, у нас був такий студентський квіз, більш сучасний, цікавий для студентів в читальній залі головного корпусу ка де пе у. Тут вирували справжні такі емоції, було і хвилювання, і сміх студентський, усе, ну, таке справжнє студентське життя. Але, знову ж таки, наші студенти показали, що вони мають знання з української мови, з української літератури, що вони творчі, що вони готові рухатися далі, навчатися, вивчати, і в них ми бачимо наше майбутнє, тому що вони класні. Ну і після цього ми їм запропонували все ж таки завершити вечір цього дня переглядом фільму «Заборонений» про Василя Стуса. І зараз наша профспілкова організація нас ще трошки так обігріла чаєм, кавою, тому це буде такий дуже теплий вечір з переглядом фільму, спілкуванням, обговоренням. Час розпочати наш а, студентський квіз «МовиМО». Отже, молодь мовить. В цьому турі буде якийсь факт з української мови або літератури, і ви повинні написати просто так чи ні. А, вірно це, правда чи брехня. Зрозуміло? Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшли лише, е, дійшов лише один примірник книги, знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Києво-Могилянської академії. Час пішов. Правда це чи ні? Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Не в Києво-Могилянській академії, а в Гарвардському університеті. Обери правильну відповідь. Питання номер один. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. А. Ліна Костенко. Б. Ольга Кобилянська. В. Наталя Забіла. Г. Леся Степовичка. Відповідь А. Ліна Костенко. Записки українського самошедшого.
Вирушаємо. Йдемо далі, вирушаємо. Отже, ми вирушаємо у третій тур. Як ви думаєте, що це зашифроване за слово? Це слово, тут все слова. І увага на екран. Відповідь. О! Молодці! Ви. Отже, всі відповіді зібрані. Увага на екран. Відповідь. Вірно. Над тим віршем Ліни Костенко плакала головна закохана дівчина.
Хочеться дізнатися результати, але ще трохи уваги нам треба потримати нашого боки. Відбувався цей захід, я дуже вдячна всім, хто його організував, всім, хто допомагав. В мене крутилася єдина відповідь на єдине запитання. Чи має мова значення? Чи має мова значення? Звичайно, має. Я сьогодні побачила, що в нас є майбутнє. Ви знаєте мову, ви знаєте історію, ви знаєте те, що приведе нас до перемоги. Тому я хочу вам побажати, щоб, щоб ви не зупинялися в жодному випадку вивчати мову, щоб ви передали це знання власним дітям, близьким, і тобто ви несли цей вогник знання мови дуже-дуже багато років і продовжали, продовжували це вивчати, тому що зупинитися вивчати щось неможливо.
Добрий день, шановні студенти. І знаєте, поки я сиділа, е, дивилася, як іде гра, дійсно атмосфера була дуже гарна, я думаю, що вам сподобалося. Е, Звісно, я е, поки сиділа, в мене тут, знаєте, вчителька проснулася. І незважаючи на те, що я вчителька все ж таки математики, да, я слухала, і наша ведуча казала: «Вірно ви кажете, вірно». А я як вчителька сиділа і думала: стоп, що значить вірно?
Я ж як вчитель математики знаю, що приклад виріш, обчислений вірно. Ні, невірно. Треба казати правильно. Да? Вірно тільки кохання. Дякую за підтримку. Да, тому ми, як майбутнє, і ви, як майбутні вчителі, ви повинні знати, так, що дійсно треба розмовляти правильно. Да? І коли я ось думаю, привітаюся з вами, добрий день, да? І коли я стала викладати в університеті, для мене було, поставало питання, питання, як правильно вітатися із студентами? Я ж повинна прийти і сказати доброго ранку, да? Чи добрий день. Я чую доброго дня, чи правильно це? Звісно, звісно, я як майбутній викладач тоді полізла шукати, як казати правильно. І що я знайшла?
Добрий день або доброго дня.
Що треба обов'язково казати доброго ранку, але добрий день і добрий вечір. Але деякі науковці все ж таки кажуть, що стосовно добрий день чи доброго дня теж є такі вагання, і так, і так можна. Але добрий вечір тільки так. І не можна казати доброго вечора. Да? Трошки <laughs> ще таких знань від в минулому вчителя математики. Але ми з вами розуміємо, який би предмет ми не викладали, ми все одно повинні казати правильно. Тож, звичайно, як вже було сказано, знання – це гроші, знання – це сила, тому, будь ласка, давайте, мені теж цікаво, хто ж яке місце.